У Горішніх Плавнях попрощалися із захисником, який віддав своє життя за Україну, 43-річним Костянтином Лук'янчиковим. Чоловік відважно боронив нашу країну та її незалежність на Східному фронті. Сьогодні ж усією громадою воїну віддали шану та провели його в останню дорогу. Слова співчуття висловив міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги, побратими загиблого. Сьогодні ми проводжаємо на вічний спочинок нашого земляка, старшого лейтенанта морської піхоти Збройних сил України Лук'янчикова Костянтина Григоровича. Народився Костянтин 27 березня 1980 року в селі Вільне П'ятихатського району Дніпропетровської області. Після закінчення Вільнівської середньої школи навчався у Криворізькому авіатехнічному коледжі цивільної авіації, де здобув кваліфікацію електромеханіка. Одночасно навчався на кафедрі військової підготовки. У 2013 році приїхав у Горішні Плавні, працював на підприємствах міста за спеціальністю. 26 травня 2023 року був мобілізований на російсько-українську війну. 5 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання, виявивши стійкість і мужність, командир взводу морської піхоти, старший лейтенант Збройних сил України Костянтин Лук'янчиков героїчно загинув поблизу населеного пункту Опитне Донецької області. Костянтин до кінця залишився вірним бойовому девізу українських морських піхотинців «Вірний завжди». Вічна і світла пам'ять про подвиг Костянтина Лук'янчикова назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Із військовими почестями Костянтина Лук'янчикова поховали на території меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Світла пам'ять герою.